Йоу, всім привіт! З вами я, Юліана. Сьогодні ми будемо готувати торт. Сьогодні ми по- приготуємо прекрасний торт для нашої найкращого нобіка. О, о, тут різні кольори. Дивіться, що я вам хотів сказати. Е, ну, що... І... Щось я не пам'ятаю, що я хотів сказати. Але я щось хотів сказати. Поверніть мене назад. Що я таке? Чому я зразу з тортом став? Що зі мною не так? Чому я зразу торт? Може, я помру я. А, я ж не розумний? Ні. Ні. А, та, я розумний. У цій грі м, я вже про неї знімав. Давайте ми приготуємо десь декілька, ну так, небагато тортів. Але візьмемо тортик і приготуємо смачненький тортик. Тут є смітник, в який можна викинути ці смачні торти. Окей, давай цей візьму. Та стався вже, що мені треба два рази клікати? А, я вже забув, тут таке управління важкеньке. А, тепер ти. Їдь. Тепер ти. Ой-ой-ой-ой-ой. Вони... Ну, десь так вистачить. О, дивіться. Це мій торт. Це мій торт. І це мій торт. Поки що вони будуть йти туди. До курей. Але я також мушу бути тортом. Окей, давай подивимося. Я буду казати, що зі мною твориться. Ми йдемо. Я поламався. Е, мене свою ногу порізали. Ой-ой-ой. Ой. Е, мене хочеться вкрасти прибульці. Хух. Курки! Вони у мене кидали яйцями. А, мені холодно. Ой-йо, мій торт. Мій торт. Ай. Де мій торт? Челік, хочу його взяти. Їх тортів взяти. Цей походу. Цей. О, взяв чужий торт.
Щось за бомбу я почув. Це що? Окей, я відбив до мого любимого кольору. Тепер я став якоюсь платформою. Мене розкачали. Ой. Ти мене не розкачав, вибач, бро. То окей. Мене притиснули. Я перевірився. Так, далі я приїхав. Тож знову мій любимий колір. От сюди голубі торти тут є. Що в мене екран трясеться? Де тут ще торт? Все, поїхали. Що, у космосі? Холодно. Холодний торт у нас буде. Що тут є? Та коротше, мені все одно. Просто в першу цю штуку. Отако ставимо торт. Тортики, тортики. Ні, торт. Мій торт! Це торт мій? Це ж просто подарок. Кому мені? От мій чужий торт. Ви пустіть назад. Назад. То окей, то вже давай. Все, побігли. Але там був чужий торт. Мені треба його взяти. Я його покладу сюди. У мене буде більше тортів. Більше тортів. І подарочок покладу. Він ж також торт. Чому ти не котишся? Нерозумний подарок. Та мої торти. То окей. То й не стільки. Бачу перший. Та це подарок. Він живий! Цей подарок проходить крізь все. Окей. Поставлю йому в рот подарок. Мене не заберіть. А де мої всі інші торти? Ей, це чужий торт. О, во, є тортик.
Це просто кубик. Це квадратне тісто. Але він не рахується так як торт. Чому ти не хочеш? А, тут невидима стіна. Все, їжте. Насолоджуйтесь. Я їду, ні-ні-ні, я не піду в подорож. Я не хочу бути цим таким тортом. Я не піду в подорож. Я поїду в експерименти. Е, тут є чужий торт. Чи це бургер? Але давай собі візьму таке. Ну, коротше, таке. Поїхали! Вжу. Головне не виїхати тут. А стоп, стоп, стоп. О, о, о. А! Куда? Там мій покинутий поїзд. А у ньому є секретний предмет. Молоточок. Ми його беремо. О. У нас тепер інвентар більший став чи не більший. Я не знаю, але нам потрібно знайти ще секретні локації. Тут їх не одна, тут багато секреток. Секретна локація — це лабораторія, у яку ми маємо потрапити. А, тут є пі- подвійний стрибок, а я про це не знав. Що тут можна? Отак просто. Та я ж вмію літати. Якщо у мене є подвійний стрибок. О, а як тут гарно. Це що за такий паркур три тисячі один? Ого. Я, похоже, так бачу. Цей а, паркур такий непоганий. Куди далі? Окей, просто сюди. Давай, давай, давай! Так. Його звати Таус. Щось якийсь він дивний. З тобою не говорю. Давай, давай, давай. Паркур три тисячі один. Нам треба на вулицю вийти. Опа, опа. Так, тепер нам треба сюди. Ой, ой. Е, Паркур три тисячі один. Що зі мною? Окей, тут є чужий торт, але він нам не потрібний. три тисячі один паркур. А, я тобто маю сюди. Тепер отак така ой. Хм. Тоді виходить, що цей паркур такий дуже важкий.
Тут ще є якийсь тортик. О, давай на дах. О, о, о! три тисячі один паркур. Я хочу на вулицю з цієї сторони вийти. Оп-оп-оп-оп! Ледве ледве. Та я сюди можу залізти. Можу. Ого. Там якісь торти. Я буду пропускати все чорне. Паркур ще не закінчається. Отут ідеальна локація для паркура. Ми все зменшимо. Оп-оп. Так, так. Хоча я хотів на вулицю. Куда, куда, куда я пішов? О, дивіться, що я вмію. Оп, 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 оп. Та окей, нам це не інтересно. Оп, а що це за місце таке? Не знаю, ну просто пропустимо. Так, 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 так. О, я бачу вулицю. Бум-бум-бум. Що? Секретка? Я знайшов секретку. Знайшов секретну кімнату. А давай ще раз. Тепер я поїхав. Окей. Добре, ми знайшли першу секретну локацію, про яку я реально не знав. Але ми її знайшли. Це номер, щоб. Коротше, не знаю, але напевне пароль якийсь. Номер. Номер для того, щоб привезли тобі пляцок. Хм. Не знаю. Але тут є вулиця. А я не можу туди пройти. Бо мені треба зробити подорож. Щоб туди мені пройти, мені треба паркурити по цьому всьому. Щось мені не подобається. Оце локація. Я ледве не впав. Але тут іде. Що зі мною? У мене очі помінялися. Я ж то зараз стану самим крутим гравцем. Що тут, тут стіна відрізняється. Щось мені це не подобається. Я це куплю. Ой, перепутав. Um.
Почекайте! Ви це також бачили? Там було тільки що. Ці очі та як у мене. Чи мені привиділось? Вам не привиділось. О! Єй, дискотека! О, це зрив? Так. О, вау! Бідні гравці. А я тут скоро. Так. Я просто все тут заберу. Бем, бем, бем. <laughs> Я йому все забрав. Давай подивимося, наскільки я крутий це. Ліфт! Ні, не крутий. Він не працює. Він мене не пустив. Тут є якийсь нубік. Давай станемо ним. Давай. Чому я не стану? Давай. Е... Ну, коротше, це. Я йому зроблю чорне. Нема чорного. Це також йому чорне. Це йому чорне. А отут синє. Ого! А непогано. Е, мене приз... Мене знайшли, мене знайшли! А, швидко! У мене вже тут подвійний стрибок. О, ви це бачили? Що це було? Я ж тільки що полетів кудись. Так, перший тортик. Так, я тебе знайшов. Тебе знайшов. Тут ще є якийсь кейк. Що це? Торти? Мупетс. Мені не потрібні ваші пети. Мої пети. У мене нема ніяких петів. У мене є суперсила, я можу будь-кого заморозити. Ось подивіться, я маю сині, сині картонки, синій папер, коло мене літає.
Оп. Я не буду ставати на землю. Від паркура! Паркур це легенда. Я буду не вставати від нього, я буду паркурити будь-де. Я все одно пропаркурю. Швидше, швидше, швидше. Паркур. Окей. А, почекайте. Гігант, ну. Гігантський, ну. Ем. Опа, а у мене є під подвійний стрибок. Що? Головне його не пити, не їсти. Головне його не їсти. Мені ще треба розібратися. Ой, що сталося? Вера. Привіт, ти з the Backrooms, goodbye. У, я пішов у лабораторію. А во від чого цей пароль? Я зрозумів. Мені треба було той, той пароль запам'ятати, що там був. Так, тут є круті, дуже круті тортики. Давайте візьмемо цей. Поставимо його сюди. Візьмемо цей. І поставимо. Ай! Його сюди. Ах, мені все одно. Ну тепер нам треба розібратися з цією штукою. Так. Я клікнув. Залажу. Заліз. Тепер. Ого. Я тепер пет. О! Мене телепорт. Ого! Це. Окей, давай жимо. Тоді наверх. Ай, стою більшим. Що далі? Я став більшим.
А що це за такий блок? А ми його з'їмо. Темнота. Тепер я, мені тут так важко ходити, щоб ви знали. Це неймовірно як важко. Йо. Йо. О, що це за тритисячний стрибок? Йоу. Оу. Оу! Оу! Пригоди! Куди я попав? Місце стає давніше і давніше. Окей, давай підемо сюди. Пан. Тобі би краще не йти сюди. Я ще поп'ю цю штуку. О, ні, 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 ні. А, я тепер не знаю, як мені правильно йти. А от телепорт. Е, ем, Не так. Чи-чи-чи-чи, почекайте, нуб, нуб, нуб. Гігант нуб. Ой-ой-ой! Ти ще досі тут.